Мука є, молоко, згущенка, тушонка, ну, хліб смачне є для дітей, круасани ми їмо вже, і печиво є, фасоль, мука, цукор і крупи.
Переселенка з Рубіжного Ірина показує Суспільному допомогу, яку отримала в одному з гуманітарних центрів Вінниці. Каже, цього їхній родині вистачить на місяць. У Вінниці живуть майже півроку. Сюди переїхала разом із чоловіком та донькою. Житло винаймають, на роботу поки не влаштувалися.
Але того, що знімаєш, дуже дорого виходить. І нам, ну, не вистачає на, на, на все таке необхідне, на одяг, на продукти. І треба, ну, я не знаю навіть, що, що робити треба. <laughs> Або, або так шукати щось, собі допомогу, або працювати теж питання таке не дуже просте. Ми тут тимчасово, і вс- і ми розуміємо, і роботодавці це розуміють.
Вісім продуктових наборів взяла переселенка із станиці Луганської. Це, каже, на кожного члена родини. По допомогу, яку видає благодійний фонд «За Луганщину», пані Любов приходить вже втретє. Для її сім'ї це суттєва підтримка. У Вінниці родину поселили в одному з гуртожитків.
Дуже вдячні за допомогу, дуже доречно. У нас сім'я велика, у нас тут вісім чоловік. Тут якісь ось є круасанчики, у нас є дітки дванадцять років і півтора рочку.
Продуктові набори видають переселенцям із Луганщини з квітня, каже регіональний представник благодійного фонду «За Луганщину» Андрій Юзвенко. За цей час вже роздали понад десять тисяч пакунків. Центри видачі зорганізовують не лише у Вінниці, а й у районах області.
У нас в середньому від трьохсот до семисот сімей за одну видачу. Плюс видача йде в Могилів-Подільському, там на сьогоднішній день у нас порядка ста сорока чоловік. Потім е, є видача адресна в нас в Гайсинський район, в Барський район, в Мур-Курилівський район. Нам ніхто і не дає цю допомогу, ми її самі шукаємо.
Пакунки формують відповідно до кількості людей у сім'ї, каже волонтер Ярослав Гнатюк.
В кожному пакеті є пачка макаронів або одна, або дві, є сок, сахар, мука, кілька закруток може бути овочеві або м'ясні, згущене молоко. Для тих, кого, ну, більше ніж на п'ять людей, є олія п'ять літрів.
Дякую. А яка крупа ще є? Не знаю.
Два пакети пшеняної крупи та стільки ж горохової взяла переселенка Раїса. Каже, цього для їхньої родини із чотирьох осіб вистачить на кілька тижнів.
Каша хороша з неї виходить. Масло добавиш, і буде гарно. І в котлети можна фарш делать. В ка- Ну, фарш добавлять этой вареной крупы, и вкусные котлеты получаются, и дешевые.
Окрім продуктових наборів, видають і ліки. Цього разу гумдопомогу отримали півтори тисячі осіб, каже Андрій Юзвенко. Про час та місце наступної видачі волонтери благодійного фонду «За Луганщину» повідомлять на своїй фейсбук-сторінці. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.